<clears throat> Зараз я, милі, вам, друзі, розкажу про одного земного ангела, який жив на землі сорок один рік, сорок один рік тому назад, у якому було світло ангела, світло Божого Духа, у якому перебувала любов Ісуса Христа і простота Христа, в якому перебувала чистота і спокій, смирення і любов до всього світу, до всіх людей. У ньому перебував дух любові, дух благодаті, дух благословення, але Бог його життя земне дуже швидко завершив, і він забрав його в той край, де є блаженство, де є спокій, де є радість і нема смерті, де він поруч з ангелами, поруч зі святим народом на небесах співає Богу славу і віддає йому хвалу по віки віков, де він в тому блаженному царстві, де немає більше сліз, болі, горя, страждань і сліз, де є щастя і мир безкінечний. Цей земний ангел я зараз вам покажу. Цього ангела звуть Ромі.